19 вересня. П'ятниця. Ангельський захист під час скорботи. Отже, іди, мій народе, увійдіть у свої покої, замкніть за собою свої двері, сховайтеся на якусь мить, поки не мине гнів. Ісаї 26:20. У день жорстокого випробування Христос скаже: «Іди, мій народе, увійди у свої покої, замкни за собою свої двері, сховайся на якусь мить». Що це за покої, у яких ми повинні сховатися? Це захист Христа та Його ангелів. Під час скорботи Божий народ не збереться в одному місці, він перебуватиме в різних групах по всій землі. Я бачила, що святі залишили міста і села та, об'єднавшись у групи, втекли у відлюдні місця. Ангели забезпечували їх хлібом і водою, тим часом як нечестиві страждали від голоду і спраги. Уночі мені було показане дивовижне видіння. Здавалося, відбувається великий збройний конфлікт. Переді мною постав Божий вісник і сказав: «Заклич своїх домашніх, я виведу вас, іди за мною». Він повів мене в темряву, через ліс, а потім через гірські ущелини. Переді мною постав Божий вісник і сказав: «Заклич своїх домашніх, я виведу вас, іди за мною». Він повів мене в темряву через ліс, а потім через гірські ущелини. «Ось тут ти будеш у безпеці», – сказав він. Потім до цього сховища привели і інших. Небесний вісник промовив: «Час скорботи підкрався, як злодій уночі. Господь попереджав вас про це». Під час скрути, саме перед приходом Христа, життя праведних буде збережене завдяки небесним ангелам. Але порушники Божого закону будуть позбавлені їхнього захисту. Ангели не зможуть тоді оберігати тих, хто нехтував хоча б однією з божественних постанов. В останні дні історії землі Господь чудово діятиме на благо тих, хто непохитно захищає істину. Під час скрути, такої скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди на землі, його вибраний народ буде незламним. Сатана разом з усім своїм підступним військом не зможе знищити найслабшого зі святих Божих мужів. Могутні ангели захистять їх. Задля них Бог виявить себе як Бог над богами, котрий може спасти всіх, хто довіряє йому.